Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, світло твого тіла — око твоє. Коли око твоє здорове, все тіло твоє світле, коли ж воно недуже, все тіло твоє темне. Гляди, отже, щоб світло, що в тобі, не стало темрявою. Коли, отже, все тіло твоє світле, і нічого темного немає, воно буде все в світлі так, неначе б освічувало тебе світлом своїм сяйвом. Коли він говорив, іще якийсь фарисей запросив його на обід до себе. Ісус увійшов і сів за столом. Побачивши це, фарисей здивувався, що він перш не обмився перед обідом. Господь сказав до нього: «От ви, фарисеї, чистите лиш зверху чашу й полумисок, самі ж ви всередині повні здирства і лукавства, безумні. Чи той, що зробив верх, не зробив і середини? Краще дайте милостиню з того, що всередині, і все у вас буде чисте».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос звертається до кожного з нас. І що Він хоче від нас? Господь хоче від нас, щоб ми дбали за чистоту нашого серця, за чистоту нашого життя. Він хоче, щоб світло перебувало у нашому житті. Він хоче, щоб весь, як він говорить до фарисея, щоб все те здирство, лукавство, щоб нічого не було в нашому серці. Бо тоді, навіть якщо ми будемо щось робити добре, з чистим серцем, то та милостиня буде мати набагато більшу вартість. Тобто якесь добре діло, якщо ми робимо комусь, допомагаємо, тоді воно все набуває правильного сенсу. Воно тоді має більшу силу. Навіть добре слово, сказане з чистим серцем, воно має набагато більшу силу, а особливо Боже Слово, бо Боже Слово, як говорить євангелист Іван, є живе і діяльне. Сам Господь став, бувши Словом, став тілом і замешкав між нами. І саме цей Різдвяний піст, який ми маємо, він є доброю нагодою Щоб роздумати більше над Словом Божим, адже Слово Боже, воно є світло, Слово Боже, воно є чисте, без плями, без гріха, бо Словом Божим є Ісус Христос. І чим більше ми читаємо Євангеліє, Слово Боже, тим більше Господь входить в наше життя, тим більше ми маємо світла в нашому житті, тим більше ми стаємо чистішими, наші помисли стають ясними. І тоді ми бачимо, що ж насправді діється. Бо коли ми ходимо в темряві, то ми і не знаємо, що діється насправді. Ми не помічаємо Злого Духа, який тримає нас, як то кажуть, на вудочці, і тільки водить назад, вперед, зад, вперед. Бо коли ми з Богом, ми тоді починаємо бачити світ іншими очима. Отож стараймося в часі цього різдвяного посту дозволити, щоб Боже Слово війшло в наше життя. І щоб під час Різдва ми відчули, як Господь народжується в нашому серці, як радість, мир і спокій приходять у наше життя. Отож, маємо ще час. Отож, молімося, маємо сповідь, маємо службу Божу, маємо добрі справи, милостиню, наближаємося до Господа. Дозвольмо Йому зробити порядок в нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.